Стовідсоткову готовність перемагати висловив Денис Берінчик, вперше сьогодні побачивши на відкритому тренуванні свого майбутнього суперника – нідерландця Інносента Аніанву. До другого поєдинку на профірингу, який відбудеться вже цієї суботи, наш боксер готувався ретельніше, ніж до дебютного, тому й почувається більш ніж впевнено. У цьому Денис відверто зізнався нашому кореспонденту Вадиму Хащуку.
У ринзі боксер з Нідерландів Інносент Аніанву. За його тренуванням уважно стежить наш Денис Берінчик, адже сьогодні він вперше побачив опонента на власні очі.
Пацанчик нормальный, ход, приехал сегодня делать скакалку ветер.
Уступил судейским решением, не знающему поражений Робби Сантане. Наиболее значимую победу Инносента знаменовал.
Я чуть-чуть подгораю, если честно.
Жарти жартами, але суперник таки непростий. До дві тисячі десятого року Аніанву не знав поразок, здобувши двадцять перемог, дванадцять з яких нокаутом. Боксер навіть отримав право посперечатися за титул чемпіона Європи, але з наступних п'ятнадцяти поєдинків виграв всього два, в тому числі поступившись і в титульному двобою. Усі протистояння свого майбутнього візаві Берінчик детально проаналізував.
Я, в принципе, увидел, когда он получал, в некоторых моментах его ловили апперкотами снизу. Конечно, есть открытые моменты в его защитах и в нападении. В принципе, будем стараться все выполнить. Но удастся ли это все сделать, это уже покажет время.
Закінчивши тренування, Аніанву зник з поля зору камер, навіть не залишившись поспостерігати за українським візаві у ринзі. Втім, виявилося, що це не самовпевненість, а звичайна помилка.
Я, чесно кажучи, не знав, хто тренувався після мене. Це був Берінчик, серйозно, мені ніхто не сказав.
Даремно час Аніанву не гаяв. Поки наш боксер відпрацьовував на лапах, нідерландець не розлучався зі скакалкою, працював над витривалістю.
Я готуюсь боксувати усю дистанцію. Знаю, що українець досить швидкий в атаках, але я маю свій козир – це досвід.
І справді, цифри та статистика на боці нідерландця. Аніанву на десять років старший за Берінчика і впродовж кар'єри провів на тридцять п'ять поєдинків більше, ніж українець. А менш досвідчений у профібоксі Денис сподівається і свого теперішнього суперника перемогти так само, як попереднього Таріка Манді, тобто достроково.
Думаю, что он не хуже. Скажу, что одно, что он не хуже, а выше, не выше, это покажет его функциональная система, его кондиции, каким он выйдет на ринг. Но бить он не, не, не перестал, он, он также будет бить, и также этот опыт у него остался. И те бои, которые он выиграл, он же не из больницы их выиграл, этих ребят.
А уже завтра на боксерів чекає останній іспит перед суботнім поєдинком – офіційна процедура зважування.